Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про головні події на цю мить. Пошкоджені будинки, понівечені комунікації та один поранений. З градів та важкої артилерії ворог усю ніч гатив по Нікопольщині. Вогнем накрив дві громади та районний центр. Терор мирного населення Дніпропетровщини не вщухає ані на день. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценка, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню, тобі слово.
Доброго ранку, Олено. Доброго ранку, друзі. 6 разів за ніч ворог атакував Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Росіяни вдарили одразу по трьох громадах – у Марганецькій та Мирівській. Людей не зачепило, але є серйозні руйнування. А от у Нікополі поранень дістав літній чоловік. Далі пряма мова.
Російські окупаційні війська поранили 78-річного чоловіка. Він отримав всю необхідну медичну допомогу та залишається лікуватися вдома.
Чималих пошкоджень зазнала і цивільна інфраструктура. Давайте послухаємо.
Пошкоджено 4 приватних житлових будинка, господарчі споруди, одна автівка.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Наша кореспондентка Софія Куценко розповіла про ситуацію в області. Близько опівночі ворог наніс ракетний удар по селищу Шевченкове Куп'янського району. Ракета влучила у багатоквартирний будинок. Загинула 38-річна жінка, щонайменше двоє людей отримали поранення. Окупанти направили на Куп'янськ понад 60 снарядів з реактивних систем залпового вогню. На сході цієї ночі загарбники знову застосовували заборонені касетні боєприпаси. Ось так виглядав Бахмут. Запальними снарядами ворог обстріляв і позиції наших військових у Берестовому Луганської області. За майже 9 місяців повномасштабного вторгнення Росія скинула на територію України біля 5 тисяч боєприпасів.
Більше 4700 ракет застосувала Росія. Сотні наших міст просто спалені. Тисячі людей загинули. Сотні тисяч силою депортовані в Росію. Мільйони поїхали з України до інших країн, рятуючись від війни. Ми маємо це зупинити.
Не бояться пострілів і вибухів та шукають постраждалих людей навіть під двометровим шаром ґрунту. Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» за час повномасштабної війни допоміг виявити тіла понад півсотні мирних жителів та українських захисників. Працюють кінологи з навченими собаками на звільнених територіях та місцях ракетних ударів разом з військовими, поліцією та рятувальниками. Наш репортаж про унікальних пошуківців.
Кінологи із собаками нещодавно повернулись з відрядження, шукали загиблих на Харківському та Донецькому напрямках і вже планують наступний виїзд. Зараз не тільки відновлюють сили, а й відточують навички на тренувальній базі у рідному Павлограді. Кінолог робить на території так звану закладку із характерним запахом, який має відчути навчений пес.
От в цю маленьку трубочку покладений зразок одного з безлічі запахів.
За лічені секунди Спаркі бере слід. Завдання непросте. Ще зо 10 хвилин ретельно винюхує місцевість, аби врешті вказати правильне місце. Бельгійська вівчарка Спаркі – найстарша собака в загоні. Їй вже 10 років. На початку 2022-го мала піти на заслужений відпочинок, та наступ росіян змінив плани. Тепер і її залучають до пошукових операцій. Завдяки великому досвіду безпомилково вказує на місця, де може бути тіло загиблого чи його фрагменти. До війни загін спеціалізувався на пошуку зниклих людей. Нині ж виїжджають на завали після ракетних ударів, а також на деокуповані території. Це єдиний в країні цивільний кінологічний загін, який Генштаб долучає до пошукової місії з повернення загиблих героїв на щиті.
Це тільки що звільнені території, на яких ще не пройшло навіть розмінування повністю. Розмінування відбувалося на наших очах, де сапер іде по тропі, там під керівництвом нашого командира, представника Генерального штабу, іде група, і тільки по команді сапера чи командира ми маємо право там щось відпрацьовувати, якісь участки.
Карина та її трирічний доберман Ханна встигли попрацювати на звільнених територіях Харківщини. У жовтні ж, коли росіяни кілька днів поспіль запускали ракети по житлових будинках Запоріжжя, шукали людей під завалами там.
Ми там були з самого ранку, працювали до самої темряві. Ця собака і декілька других собак травмували свій п'ятий палець. Собаки все одно продовжували працювати, навіть коли їм було дуже боляче. На жаль, всі люди, яких ми знайшли, вже були мертві.
Дуже добре під час пошукових операцій проявила себе 9-річна Нітра. 2 тижні Олександр працював із нею на звільнених територіях Харківської області. Собака вказав на численні фрагменти тіл під великим шаром ґрунту.
За мною слідом йшли хлопці на місці, військові на місцях позначень, ну тому що там все ще рашисти танками закатали.
Ось, да, і вони просто десь на півштика прокопували, де собака давала позначення. І там дуже багато було позначень, дуже багато. Це неможливо їх порахувати, більше десятка, більше двох десятків, мабуть.
У загоні собаки різних порід – німецькі та бельгійські вівчарки, доберман, лабрадор, бігль та навіть коргі. З-поміж 13 – 9 універсали, навчені шукати як живих, так і мертвих людей. Завдяки професійній підготовці не бояться звуків, пострілів чи вибухів, можуть ефективно працювати до 8 годин поспіль.
От зараз і знов нам дзвонять, що там по позначкам, де там не де розгребли ми, щось там в завалі, а по позначкам собак продовжують знаходити людей. Собаки знаходили людей під шаром двометровим шаром ґрунту, плюс ще закотаним, розкотаним танками, запресованим на протязі 5 місяців.
Антарес співпрацює з усіма державними структурами на волонтерських засадах. За збереження життя всієї групи кінологів та собак відповідає Петро. Чоловік возить загін на власній автівці.
Вони замінували просто поля. І коли заїхали, вже зрозуміли, що поле заміновано, виїжджали там, ну десь там метрів 300-400 вже по своїм коліям назад, обережно, і трошки руки трусилися.
За час повномасштабної війни загону «Антарес» вдалося відшукати понад 50 загиблих людей. Кінологи кажуть, працюватимуть стільки, скільки буде потрібна їхня допомога. Адже тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність країни, неодмінно треба повертати додому. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи на честь помаранчевої революції та Революції гідності. Українців та увесь демократичний світ пропонують доєднатися до флешмобу «Жовта стрічка». На знак підтримки наших співвітчизників в окупації усіх закликають пов'язати жовту стрічку, щоб підтримати рух опору на вкрадених Росією українських територіях. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я з вами ж прощаюсь до наступного випуску. Побачимось.